Осінь – сезон яблук, тому я сьогодні пропоную вам приготувати ось такий апетитний яблучний пиріг. Для початку нарізаємо яблука на кубики, до яєць додаємо цукор та все це збиваємо міксером. Додаємо борошно, розпушувач та перемішуємо. Додаємо порізані яблука та знову перемішуємо. Викладаємо у форму, застелену пергаментом. Яблука нарізаємо на тонесенькі слайси. Та викладаємо на тісто, як показано на відео. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин.